Гей степами, темними ярами йдуть походом Залізні полки, хто відважний, той піде із нами, лицарями будь мою таки, хто відважний, той піде із нами, лицарями будьмо даки. За нікого, за нікого битись не буде най нікого, нікого ми не піде, для, для України ми усі живемо, за Україну голови спаде, для України ми усі живемо, за країну голови спаде. Кожний ворог іде нас визволяти, а для себе землю він краде, на могилу, землю буде мати, на могилі воля зацвіте, на могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте.